Вітаю вас на нашому каналі Простір Свідомості. Сьогодні ми вирушимо у мандрівку, яка торкнеться найглибших струн вашого єства. Це подорож до самих витоків душі, до тих енергій, що зберігають у собі відповіді на всі запитання. Ми будемо говорити про Крайона, про хроніки Акаші і про ті життєві уроки, які здатні змінити ваше життя назавжди. Це не просто слова, це знання, передане з іншого виміру, з тієї частини буття, яка завжди поруч, хоча її і не видно. Якщо ви зараз слухаєте ці слова, це означає, що ваша душа готова, готова згадати, готова пробудитись, готова жити свідомо. Отже, почнімо. Хто такий Крайон? Крайон – це світла істота, свідомість, яка приходить із вищих вимірів. Його не можна уявити як людину, ангела чи духа в класичному розумінні. Він – енергія любові, наставництва та перетворення. Крайон говорить через медіумів, найчастіше через Лікерола. Але послання Крайона не належить лише одному джерелу. Вони лунають у просторі для всіх, хто готовий слухати серцем. Його мета – підтримати людство в перехідному періоді, коли старі структури руйнуються, а нові ще не народилися. Він не дає вказівок, він нагадує, нагадує про те, ким ми є насправді. Що таке хроніки Акаші? Хроніки Акаші – це енергетичний банк пам'яті, це духовна бібліотека, у якій зберігається вся інформація про кожну душу, усі втілення, досвід, вибори, карма, таланти і навіть думки. Це не міф і не метафора, це поле, що оточує кожного з нас, і кожен має доступ до своєї акаші, іноді через сни, іноді через інтуїцію, через раптове відчуття «я вже це знаю». Згадування – ось що починається, коли ми відкриваємо свої хроніки Акаші. Ми згадуємо, навіщо прийшли, згадуємо свої життєві уроки, життєві уроки душі. Крайон каже, життя – це школа, а ти не жертва, а учень. І все, що з тобою трапляється, це частина великого плану твоєї душі.
Урок довіри. Душа навчається довіряти навіть тоді, коли розум боїться. У найтемніші часи, коли здається, що все втрачене, з'являється світло. Цей урок часто приходить через втрати, розчарування, зраду. Ми відчуваємо себе зрадженими, самотніми, покинутими. Але саме в такі моменти життя вчить нас головного – довіряти знову. Не зовнішнім обставинам, не тим, хто прийде і піде, а собі, Всесвіту і своїй душі. Довіра – це не просто наївність або відсутність сумнівів, це глибоке знання всередині, що все йде так, як має бути. Це віра в невидиме, це здатність відпустити контроль, розкрити серце і дозволити потоку життя вести тебе, навіть коли ти не бачиш наступного кроку. Для душі довіра – це основа всіх уроків. Ми прийшли у цей світ не лише вчитися любити, прощати, співпереживати, а і пам'ятати, що ми ніколи не самі. За лаштунками подій діє божественний порядок, той, що бачить все, навіть тоді, коли ми плачемо в темряві. Довіра в часи хаосу – це випробування росту. Ми запитуємо, чому це сталося саме зі мною, коли щось ламається, коли нас зраджують, коли хворіє тіло, чи йде близька людина. Але урок довіри саме в тому, щоб не знати чому, і все одно йти далі, все одно вірити, що душа мала на це причину. Хаос – це не кара, це портал. У кожному болісному досвіді закладено новий початок, але він розкриється лише тоді, коли ми не закриємося, коли ми довіримо. Відпустити контроль – не здатися, а дозріти. Людське его боїться невизначеності, воно хоче мати план, пояснення, гарантії. Але душа не потребує пояснень, вона прагне досвіду. Вона знає, найсвітліші моменти приходять після найтемніших ночей. Довіра – це дозрівання душі, це перехід від «я боюсь» і до «я вірю».
Це тиха сила, що шепоче. Я не знаю, що буде завтра, але я знаю, що я не один. І ці слова мають силу змінювати реальність. Довіра – це енергія, яка змінює майбутнє. Ми не усвідомлюємо, наскільки сильно впливає енергія довіри на події навколо. Коли ми панікуємо, ми закриваємо двері. Коли довіряємо, відчиняємо їх. Довіра притягує рішення, натхнення, людей, допомогу. Це не магія, це духовна фізика. Світло довіри видно навіть у невидимому. І душі на іншому боці завжди йдуть на це світло. Довіра як відповідь душі на біль. Можливо, тебе вже зраджували, можливо, ти втратив когось, можливо, життя здалося несправедливим. Але спитай себе, що залишилося, коли все зникло? Тиша, серце, дихання, життя. Душа завжди шепоче, ти сильніший, ніж думаєш. І навіть коли здається, що все втрачено, не втрачено головного – зв'язку, пам'яті, любові. Практика довіри. Як відкрити серце знову. Навчися говорити собі: я не знаю як, але я відкритий для добра. Я дозволяю Всесвіту подбати про мене. Я приймаю, що кожна подія веде мене до вищого блага. І тоді в тобі почне звучати нова енергія, не боротьби, а прийняття, не страху, а гармонії, не контролю, а співпраці з вищим задумом. Коли довіра стає даром для інших. Той, хто довіряє, надихає інших. Його тиша лікує, його погляд заспокоює, його присутність нагадує – все буде добре, бо він це вже знає. Не головою, а серцем. Довіра – це енергія, яка розповсюджується, і світ зараз потребує її більше, ніж будь-коли. Справжня сила в тому, щоб довірити себе життю. Справжня довіра не в тому, щоб усе розуміти, а в тому, щоб жити з відкритим серцем, навіть тоді, коли не розумієш. Довіра – це коли ти йдеш уперед, не знаючи шляху, але знаючи, що тебе ведуть. Це коли ти падаєш і знаєш, що зможеш встати. Це коли ти втрачаєш і знаєш, що все повернеться, але вже на новому рівні.
Це коли ти закриваєш очі і відчуваєш, що тебе тримають, бо довіра – це мова душі. Другий урок – це урок прийняття, шлях душі до внутрішнього миру. Чи доводилося вам коли-небудь боротися з реальністю? Чи бувало так, що ви запитували себе, чому саме мені? Чому саме зараз? Життя часто підкидає виклики, які здаються несправедливими, болючими, незрозумілими. Але є один важливий ключ, який відкриває двері до глибшого розуміння і звільнення. І цей ключ називається прийняття. Прийняття – це не поразка, не капітуляція і не байдужість. Це вища форма духовної сили, тиха згода душі, що визнає, усе має сенс. Сьогодні ми розглянемо, що означає приймати життя таким, яким воно є, яким є духовний сенс цього уроку і як прийняття може змінити усе наше буття. Що таке прийняття насправді? Прийняття – це не згода з несправедливістю чи болем. Це розуміння того, що життя має свою вищу логіку. Це довіра до Всесвіту, навіть коли ми не бачимо його плану. Це здатність сказати «так, це сталося, і я більше не борюся з реальністю. Я обираю мир замість боротьби». Урок прийняття – це одна з найглибших ініціацій для душі. Це здатність бути присутнім у кожному моменті, не тікаючи у фантазії чи спогади, не осуджуючи і не чинячи опору. Це дозвіл життю бути тим, чим воно є. Прийняття і карма. У багатьох ситуаціях ми зустрічаємо те, що самі створили в минулих втіленнях. Душа повертається до незавершених уроків, до старих ран, які потребують зцілення. Прийняття допомагає не тільки прожити ці ситуації, але і завершити їх. Воно міст між минулим і майбутнім, що веде нас до внутрішнього звільнення.
Коли ми опираємося, ми затягуємо біль. Коли приймаємо, зцілення приходить саме. Прийняття інше. Люди з'являються в нашому житті не випадково. Хтось нас зцілює, хтось вчить, а хтось ранить, щоб ми відкрили в собі силу, яку раніше не бачили. Прийняти інших означає бачити в кожному учня або вчителя, навіть тих, хто завдає болю. Прийняття не означає дозволяти порушувати свої межі, але це означає бачити за поведінкою іншого його біль, страх, досвід, душу. І не тримати зла, бо зло тримає нас, а не тих, хто його спричинив. Прийняти себе. Найскладніше прийняти себе, свої помилки, свої тіні, свій шлях. Але прийняття себе – це основа духовного росту. Адже поки ми себе не приймаємо, ми ніби боремося з власною суттю. Ми шукаємо схвалення ззовні, але ігноруємо істинне внутрішнє світло. Коли душа каже «Я є і я достатня», це початок справжнього пробудження, прийняття змін. Ми боїмося втрат, завершень, старіння, смерті. Але все це зміни. І кожна зміна – це не кінець, а новий початок. Приймати зміни – це визнати. Життя – це постійна трансформація. Коли ми приймаємо, ми перестаємо чіплятися, ми дозволяємо Всесвіту діяти. І тоді нове приходить у наше життя легко. Що говорить тиша? У тиші, в моменти усамітнення, коли ми більше не чіпляємося за очікування, коли зникають думки, як повинно бути, приходить справжній мир. У цьому просторі присутність душі, і вона шепоче: довіряй, не бійся, все правильно. Прийняття як шлях до любові. Приймаючи, ми відкриваємо двері до безумовної любові. Любов не контролює, не вимагає, не змінює. Вона просто є, і прийняття – це її основа. Коли ми приймаємо життя, ми відкриваємося для чуда. Ми бачимо глибину кожного моменту. Ми входимо у простір, де більше не потрібно боротися, де душа нарешті відпочиває.
Сьогодні ми відкриємо ще одну сторінку з невидимої книги Хроніки Акаши. Це місце, де зберігається пам'ять про кожне життя, кожну думку, кожне випробування і кожен урок. І саме зараз ми зупинимося на одному з найважливіших уроків усіх часів – уроці безумовної любові. Цей урок не лише про стосунки з іншими, це про те, як навчитися любити себе, любити світ, любити навіть тих, хто завдає болю. Бо істинна любов не про емоцію, вона про усвідомлення. Що таке безумовна любов? Безумовна любов – це не ідея, не казка і не релігійна настанова. Це стан свідомості, це рішення душі прийняти все таким, яким воно є, без контролю, без вимог, без страху бути знехтуваним. Коли ви любите безумовно, ви не вимагаєте нічого у відповідь, ви не чекаєте взаємності, ви не боретеся за визнання. Це любов, яка йде не з серця, вона йде з джерела вашої душі. І ця любов – ваша справжня природа. Досвід душі та уроки з хроніки. Душа приходить на землю не заради комфорту, вона приходить вчитися. І один із головних уроків – навчитися любити, навіть коли боляче, навіть коли відкинуто, навіть коли зраджено. У хроніках Акаші записано кожне ваше втілення. У кожному з них ви грали різні ролі – жертви, зрадники, герої, спостерігачі. У всіх них ви вчилися одному. Чи зможете ви залишитися в любові, коли все навколо розсипається? Любов як вибір, а не почуття. Світ нас вчить, що любов – це хімія, симпатія, емоції. Але у просторі душі любов – це вибір. Це рішення бути світлом там, де панує тінь. Це бути теплом там, де інші закриваються в холод. Коли ви обираєте безумовну любов, ви обираєте вийти з колеса страждань. Ви більше не боретеся, ви приймаєте. Бо любов не те, що приходить ззовні, це те, що вже є всередині. Зустрічі з тими, хто навчає любити.
Часто в нашому житті з'являються люди, які, здається, ламають нас, бо вони завдають нам болю, кидають, принижують. Але в хроніках Акаші записано, що ці душі – наші вчителі. Ми домовилися з ними ще до народження. Ми сказали їм: прийди і навчи мене прощати, навчи мене любити себе, навіть після зради. Навчи мене любити тебе, навіть коли ти зрадиш. І вони погодилися, бо лише через тінь ми вчимося бути світлом. Прощення – ключ до безумовної любові. Без прощення неможлива любов. Прощення не про те, щоб визнати чиюсь правоту. Це про свободу. Коли ви прощаєте, ви звільняєте себе. Ви більше не несете вантаж минулого. Ви не прив'язані до болю. Ви вільні. А вільна душа – це та, що може любити без страху. Любов до себе – найвища форма духовності. Ми часто шукаємо любов назовні. Хочемо, щоб хтось підтвердив нашу цінність. Але головна любов – це любов до себе. Любити себе – це не егоїзм. Це визнати свою душу святою. Це дозволити собі бути. Це дати собі підтримку, навіть коли весь світ проти. Лише той, хто любить себе, може любити інших. Любов – це мова Всесвіту. Усе, що створено, створено через любов. І навіть біль – це прояв турботи. Він показує, де ми ще не любимо. У хроніках Акаші видно, як душа розкривається через любов. З кожним життям вона стає світлішою. І чим більше любові в ній, тим ближче вона до джерела. Слухай своє серце. Справжній голос любові не кричить. Він тихий, він говорить у тиші. Його чути, коли ви не зайняті боротьбою, коли ви зупиняєтеся і дихаєте. Слухайте серце, воно знає шлях, бо серце – це вікно душі, а душа завжди повертається до любові. Сьогоднішній урок – це не кінець, це лише початок. Кожен день – це шанс вибрати любов. Кожна ситуація – це запрошення бути світлом. Дякую, що були тут.
Підтримайте канал, якщо вам близьке те, що ви почули. Нехай урок безумовної любові торкнеться вашої душі і змінить ваше життя так само, як змінив життя багатьох до вас. До нових зустрічей у просторі свідомості. Всім привіт! Ласкаво прошу на мій канал. Я дуже рада, що ви приєднались до мого каналу. Підписуйтесь, ставте лайки, критикуйте, натискайте на дзвіночок. Дякую всім за увагу! Якщо вам сподобалося, залишайтесь зі мною і поділіться своєю думкою у коментарях.